Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розмовляємо про догляд за дитячим волоссям. Отже, догляд за дитячим волоссям відштовхується від віку дитини. Якщо це маленька дитинка до року, то достатньо, власне, купаючи її в травах. В яких травах? Це шавлія, це кора дуба, це ромашка, чебрець і так далі. Це дуже корисно так само і в такій, в тому ж самому розчині, в тих травах мити голову дитині. Щітка, яка підбирається для дитини маленької, це щітка з таким м'яким ворсом. Ні в якому разі не використовуємо для маленьких дітей до року і навіть до трьох такі стандартні щітки та гребінці, які ми вже використовуємо в дорослому віці. Так? Далі, обов'язково пам'ятаємо, що до трьох років тім'ячко формується до кінця, і тому не можна стригти машинками без насадки, особливо хлопчиків. Не використовуємо жодні бритви. Дівчаток не стараємось не затягувати туго гумочками, не стараємося використовувати якісь лаки, використовувати якісь такі засоби, які використовують дорослі люди. Так? Тобто шампуні, шампуні безсульфатні, шампуні нейтральні, особливо для маленьких діток. Діткам до трьох років, там, до взагалі, загалом, якщо все окей зі шкірою, то достатньо мити раз в тиждень. Ще раз наголошую, для діток зовсім маленьких шампунь має бути дуже нейтральним, тобто який не потрапляє, ну, тобто не подразнює слизову, раптом потрапить в очі, загалом не подразнює шкіру. Не використовуємо жодних таких косметичних засобів, які ми використовуємо для себе. Також е, бальзами для дівчаток, які, власне, е, носять довге волосся. Обов'язково використовуємо бальзами для того, щоб волосся було гладким, здоровим, розчісувалося гарно. Розчісуємо обережно, починаючи від кінчиків, закінчуючи корінчиками. Далі, що ще важливе таке? Отже, друзі, основну інформацію я вам розповіла, а далі ви просто по ситуації, якщо раптом щось вам не зрозуміло, будь ласка, пишіть ваші запитання у коментарях. Всім гарного дня, всього доброго, до зустрічі!